А ви знали, що Facebook – це одна із платформ, яка сама платежоспособна? Тому що на Фейсбуці е, вікова категорія людей е, працююча. Тобто всі люди, які працюють і мають фінанси. І вони мають можливість купити той чи інший товар, який ви пропонуєте. Але Facebook <laughs> це все просік. І розуміє, що коли люди активні дуже, е, чомусь алгоритми його, е, цього Фейсбука, розцінюють це як спам. Тобто, якщо дуже активна людина, то її потрібно в чомусь обмежити, поставити якісь обмеження. Але ж люди все одно вперті в тому, що вони хочуть купити щось, і йдуть до продавця. Наприклад, у продавця у мене я дуже активно виставляю свої відео, продаю свої рослини, наприклад, зараз гортензії по сорок гривень від сорока штук, або глоксинії дев'ять штук шістсот тридцять гривень, одна штука сто дев'яносто п'ять гривень, мед карпатський двісті п'ятдесят гривень. Розумієте, широченний в мене асортимент, і в мене йдуть відео за відео, і у мене Фейсбук обмежив в написанні вам першою в месенджері. Тобто я можу один раз в сутки написати в месенджері, і все. Но вам вдячна, люди, за те, що ви одразу пишете мені в месенджер, і ми з вами проводимо оформлення замовлення, ви у мене купляєте. Дякую вам.